Десята година. Перед каплицею військовослужбовці Чопського прикордонного загону співають гімн України. Військовий капелан Чопського загону отець Сергій освячує каплицю.
Ми, як військові священники, маємо десь мати місце, осередок, щоб військові могли прийти помолитися, посповідатися, отримати, як то кажуть, духовне окормлення. І тому наш перший обов'язок – це або облаштування якоїсь каплиці певної, або побудова, так як ну, зробили ми в Чопському прикордонному загоні.
За словами капелана, будівництво каплиці на території частини почали наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року.
Три роки тому, як прийшов сюди в Чопський загін, став військовим капеланом офіційно на посаді, одразу почали працювати над тим питанням. Карантин трошки минулого року нам збив все, можливість це все завершити, але сьогодні, цього року, ми вже все завершили. В основному пожертви благодійників, меценатів, які ну, розуміють ситуацію, які йдуть на зустрічі, сприяють цьому питанню.
Це перша каплиця, яку збудували на території Чопського прикордонного загону, каже його командир Руслан Цапюк.
Кожен військовослужбовець має мати змогу прийти в капличку, помолитися, посповідатися, отримати підтримку від військового капелана, чи побути наодинці, чи просто поставити свічку. Церква і військо завжди було одною цілою ще з козацьких часів. І я рахую, що це є нормальним, сучасним продовженням тих традицій, які були ще закладені нашими прадідами, козаками.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.